Друге Солунян, 3 розділ. Наостанку моліться, браття, за нас, щоб ширилося слово Господнє та славилося, як і в вас, щоб ми визволися від злих та лукавих людей, бо віра не в усіх. І вірний Господь, що зміцнить вас і збереже від лукавого. І про вас покладаємо надію на Господа, що й чините ви, і чинити будете те, що наказуємо вам. Господь же нехай серця ваші спрямує на Божу любов та терпеливість Христову. А ми вам наказуємо, браття, ім'ям Господа Ісуса Христа, щоб ви цуралися кожного брата, що живе по ледачому, а не за переданням, яке прийняли ви від нас. Самі бо ви знаєте, як належить наслідувати нас. Бо ми поміж вами не сиділи, справляли, а хліба не їли ні в кого даремно, але в перевтомі й напруженні день і ніч працювали, щоб не бути нікому із вас тягарем. Не тому, щоб ми влади не мали, але щоб себе за взірця дати вам, щоб вас ви наслідували. Бо коли ми в вас перебували, то це вам наказували, що як хто працювати не хоче, нехай той не їсть. Бо ми чуємо, що дехто між вами живуть по ледачому, нічого не роблячи, а тільки вдають, ніби роблять. Таким ми наказуємо та благаємо Господом нашим Ісусом Христом, щоб мовчки вони працювали та власний хліб їли. А ви, браття, не втомлюйтесь, коли чините добро. Коли ж хто не послухає нашого слова через цього листа, зауважте того і не майте з ним зносин, щоб він був посоромлений. Та не майте його за неприятеля, а навчайте як брата. А сам Господь миру, нехай завжди дасть вам мир усяким способом. Господь з вами всіма. Привіт вам моєю рукою Павловою, це править за знака в усякім листі, так пишу я. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами всіма. Амінь.